Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. На нашому каналі стало більше підписників, і я хочу, щоб ми з вами познайомилися заново і трошки ближче. Ми з моїм чоловіком Вадимом купили цю хату в селі у лютому 24-го року. Але ця хата вже була нам дуже-дуже сильно знайома. Чому? Тому що все минуле літо ми прожили тут на умовах безкоштовної оренди. Ми вже багато чого знали про хату, про ділянку, але нова весна показала нам, що знали ми не все. Ця весна видалась дуже важкою. У нас був і повінь, морози, гради. І ми дуже раді, що в перший рік, коли вже ця хата і ця ділянка стала нашою, ми дізналися про ці всі нюанси, тому що саме це знання тепер дасть нам можливість зробити все на ділянці правильно, з урахуванням всіх цих непростих умов. Ділянка наша знаходиться у 25 кілометрах від Бучі, Київська область. І сьогодні я хочу вам зробити огляд нашої ділянки, що ми тут уже зробили і які наші подальші плани. Почнемо прямо від входу. Тут у нас такі калітка і такі ворота, ми ще з ними нічого не робили, трошки такі ромашки красиві. І у нас єдине дерево на ділянці, яке знаходиться за воротами, це шовковиця, яка цьому році померзла дуже сильно від морозу. Ми її осінню постригли, вона була така, трошечки запущена, в цьому році померзла, ягодок нема. Будемо надіятися, що в наступному році будуть. Це квіточки ми вже посадили, вони так прекрасно зацвіли, молодці. Ну, давайте зайдемо. У нас тут <laughs> така прикольна ручка. З лівої сторони у нас колодязь, криниця. Ми зробили йому такий невеличкий апгрейд, відео прикріплю ось тут, подивіться, будь ласка. Ми не робимо йому ще капітальний ремонт, тому що восени вода трошки спаде і нам треба поремонтувати кільця зсередини. Зараз ми користуємось тільки для поливу або там щось постирати і так далі. Тут ось я зробила таку клумбу під забором. Вона вже трошечки даже почала цвісти, слава Богу, дочекалися. І тут у нас ростуть форзиції.
Ось одна, друга і третя. Вони вже цвіли в цьому році. Було дуже красиво, такий жовтий цвіт. Я їм поробила тинки ще в минулому році, треба їх зараз трошки порихтувати, бо вони там, ну, у мене був перший досвід, може, не так гарно я ще це зробила. Так, і тут у нас висаджена ялинка, це вже нова ялинка, та ялинка, яку ми садили осінню, вона не прижилась, на жаль. Ось така манюнічкова ялиночка, там калібрахуа висаджені в клумбу. Там я хочу трошечки сполоть бур'янчик і буду застіляти глицею. Ну, тут висадили квіточки. Хочу окремо сказати про магнолії. Це подарунок моїх батьків в цьому році. Це магнолія Лені, у мене є відео про них. Я обов'язково прикріплю відео про те, як я ось цю магнолію бургунді лікувала. Вона дуже сильно хворіла, хворіла на хлороз. Зараз, бачите, яка зелена, красива, вже нові листячко випускала. Ну і підемо в цю сторону. Це в нас висаджена молоденька сакура. Вона в цьому році не цвіла, тому що вона ще молоденька, але вона дуже добре пережила зиму. Так що все хорошо. Тут я висадила багато троянд, але я не хочу зараз робити прям огляд, тому що, ну, треба, щоб вони зацвіли. Тоді зроблю огляд всіх своїх троянд. У мене, я вже не пам'ятаю, чи 11, чи 12. Ці троянди висаджені самі перші, тому вони вже викинули, ось бачите, скоро будуть цвісти. Ой, ага. Так, і тут всякі кущики ми посадили, троянди, і там у мене шавлія многострадальна. Я її виростила в минулому році з насіння, вона тут вимокла, тоді вимерзла. В общем, вона дуже мучається. Ну, навіть ось збирається цвісти, умнічка така. Переживала за неї, ну, щось, може, навіть і получиться. На цій частині ділянці ми перший раз покосили газонокосаркою на колесах. Сразу видно результат, до цього бензокосою косили. Ну, це не варіант, щоб зробити газон. Газон у нас теж трошечки постраждав, тому він, ну, так жовтуватий, бо стояла вода і він у нас мок. Ну, ми зараз над ним працюємо, думаю, що все буде добре. Далі ви бачите, це осінню садила туї і кіпарісовік. Вони прекрасно перезимували, прекрасно себе відчувають. І перед ними, зараз покажу, це івушка Сакура Нішики.
Ой, сакура нішики, хакура нішики, неправильно сказала. Забула оце, як називається травка така блакитна, красива. А це вейгела Олександра. Вона теж якось страдала, страдала і теж почала рости. Ой, бур'ян треба трошки прибрати. Навколо них у нас, значить, бересклет, як воно називається, значить, жовтий, барбаріски і багато троянд тут висаджено. Оцей кипарисовик і тую мені прислав мій племінник в подарок. Ось раз, два. Оця туйка трошки хворіє, і я так зрозуміла, що сьогодні буду її поливати залізом, розчином, бо вона жовтувата. У мене вже досвід є, я вже так рослини спасала. Бачите, вона зелена, а тут вона трошки така жовтувата. Нічого, ми її вилікуємо. Тут пішли троянди, троянди, троянди. І ось тут мамина гортензія, мама мені давала. Вона хворіла, бо вона теж стояла у воді. А зараз вона теж, в неї ось щось з листячком було, я її теж полікувала, дала їй залізо, і вона хоп, і викинула, бачите, які зелені. І навіть заложила квіточки. Вон. Добре. Наша лаванда – це окреме. Ой, мучення. Вона теж стояла у воді. Тут все нам треба засипати землею, піднімати. Ну, трошки відходить, ось бачите, починає рости. Але з лавандою будемо щось думати. Лаванда мучилась у нас. В тому кутку, бачите, у нас зложені віточки, гілочки. Ми дуже багато обрізали отут от сусідських там дерев. Це, звісно, безобразие, ми хочемо там прибратися. І вчора навіть ці сухі гілочки ми спалили вже частину. Тут треба навести порядок, тому що, ну, звісно, це нікуди не годиться. Ну, прийшов час і займаємося і цим. Покосимо, і тут буде порядок. Тут у нас невеличкий дитячий сад. Садили ці черенки, ну, щось прижилось, щось не прижилось, ну, трошки залишили те, що, в принципі, на наш погляд, живе. І ось така, в принципі, у нас тут ділянка. Ми спеціально тут зробили таким чином, щоб тут був декоративний сад. Вздовж цієї полоси нічого зараз не висаджую, тому що у нас там спуск.
Тут у нас буквально стоїть вода, і в мене тут загинули шикарні хризантеми мультифлори. Ось тут на цьому місці були мультифлори, вони вимокли абсолютно, і тому ми зараз я тут нічого не висаджую, тому що тут будемо засипати землею. В общем, після нашої весни ми зрозуміли, що нам потрібно рівняти нашу ділянку, засипати, бачите, ось тут теж таке заглиблення. Все рівняти, засипати землею. Зараз ми будемо цим займатися. Наша ділянка почти 30 соток. Так ми її розбили на якісь там сектори. Тут вирішили, де кілочки забиті, будемо робити теплицю, тому що теплиця повинна бути дуже близько до будинку, тому що весною, ну, не зайдеш на город. Як хто хоче, подивіться мої попередні відео, я там вгрузала по коліна, тому що у нас дуже близько вода, два штика лопати і вода. Тут просто зараз висадила майори, це я їх з насіння виростила. Взагалі майорів висаджено на ділянці 100 штук. Хочеться подивитися їх цвіт. Далі йдемо у наш город. Про систему поливу трошки згодом розповім. Ну, город у нас, <laughs> прямо скажемо, такий аматорський, не дуже ми тут ще спеціалісти. Тут ось перець посаджений росте, часник, там цибуля, там далі під парканом трошечки затіньоне посадила огірки, капусту, он бачите. Оце моя біль прямо. Тут посаджено 3 сорти моркви. Не зійшли ніхто. Оце вже сполола хоча б бур'ян, в луночках не полола, надіялася, що щось зійде. Думаю, що буду пересівати моркву, того що, ну, нічого не сходить, то бур'янчик якийсь, не знаю. Закриті під бутилочками баклажани. Це рукола умнічка така вже хороша. Це косили мульча, буду мульчувати і далі. Так, що у нас тут іще цікавого? Замульчирований теж перець, тут салатики сходять потрошку. Це у нас експериментальна грядка висока, дуже-дуже така поживна, туди багато і торфу, і біогумусу. В общем, помідори ростуть, подивимось, уже замульчирувала. Там теж помідори, ото бурячок зійшов, то капуста, капуста цвітна, теж помідори. Зараз буду полоть оці всі дорожки, бо дорожки в сорняках кошмар.
Так, помідори, це помідори Ірочка, ті, що Ірочка давала, наш спонсор нашого каналу, дуже багато нам давала вона. Так, тут у нас, оце ж буду полоть, значить, дорожку. Тут у нас тільки почала сходити картошка, бо картошку в цьому році пересаджували. Картошка у нас вся із-за води вимокла і згнила, тому ось ми її посадили, вона тільки почала сходити, треба буде полоть бур'ян. Перед картошкою теж майори у мене тут посаджені, і там, де помідори, теж, бачите. Так, три таких сегменти картошки розділені дорожками, вздовж дорожок посіяна кукуруза, ще не сходила, не знаю, подивимось. Тут у нас іще помідори, бо помідори я висаджувала в парник, вони загинули, висадила ще раз і вони виросли. Ну тут саме манюнічкі помідори посаджені вже розсадою. А тут у нас буяє бур'ян. Бур'ян наше все. Ще не скосили, тут будемо косити. В оцих лунках подивилася, як можна посадити кавуни, дині і гарбузи. Ось такі лунки поробила і посадила. <clears throat> Сполю тут все і буде порядок. Ну, а цей бур'ян просто покосимо. Онумка наша подружка, сусідська собачка, така всім подружка. <laughs> Так, і що ми бачимо? Ми зараз вийдемо з вами з нашої ділянки. Ділянка виходить буквально в луг. Бачите? Щас. Отак, ідемо, ідемо. Тут сусідська ділянка під ОСГ, тут люди щось садять. Зараз просто покошено. І там ще одна отак впоперек іде ділянка. Далі йде просто луг, дуже красиво, шикарно. Мені дуже подобається, що не впирається око ні в що. І там у нас якраз в цю березу сідає сонце. Тут неймовірні заходи сонця, просто фантастичні. Ось ми так повертаємо, там наші сусіди ще одні. Оце малина висаджена, Ірина теж. Іра росте і не просто так росте, а ще й повикидала ягодки будуть в цьому році. У Іри совершенно фантастична малина. Ось наша отак ділянка. Тут нам неймовірно повезло, нам вчора скосив трактор Юра. А скосив Юра, хазяїн цього будинку, якого ми це купили. Він якраз косив оцей сусідній, що я зараз показувала участок, і нам скосив тут посередині. Тут ми заложили сад, посадили яблуні, вишні, сливи. Дуже дерева, ой, претерпіли після повеню, не знаю, як вони виживуть. Бачите, прям вишня було скільки листя, а зараз бачите, як вона хворіє, не знаю, будемо щось їх якось лікувати.
Ну, і ще тут теж не скосили трохи. Вадим частково скосив під забором. Ну, нічого. Звісно, у нас така в мене прям історія <laughs> проблемна, що нема ні одного дерева на ділянці. Оце ми посадили. Хочеться, звичайно, щоб були. Ідемо до нашої клумби полуничної. Полуниця в нас вже отплодоносила, ми вже їли в цьому році, хоч перший раз посадили. Як ми робили цю клумбу і для чого всім потрібні полуничні клумби, у кого близько вода, прикріплю тут відео, щоб ви подивилися. Ось у мене сьогодні задача сполоть бур'ян на полуниці. Вона пішла в рост, зараз буде давати усики всякі. Ось така у нас клумба. Полуниця дуже смачна була, теж нам дали бивші хазяїва цього будинку, нам дуже приємно, ми посадили і їли полуницю. Так, ідемо далі. Тут, ну, не розказую про всі, черешня, он бідна потерпає. Ну, абрикоса, кстати, якось і непогано пережила повінь. Дуже у нас прям похворіли смородини із-за того, що так сильно стояла вода в цьому році. Ну, що робити? Така правда житті. Ось у нас наша діляночка. Так, тут у нас стояв парник. Я ж кажу, в парник пересівала два рази. В цьому році прям було іспитання. З парника зробила отаку клумбу. Майори посаджені, мої пітуньї там хворіли в мене теж, є відео на каналі. Мої пітуньї, а це мої анютки. Анютини, це пітуньї, анюткини глазки теж я сіяла. Ну, в общем, буде така собі клумба. І далі ми повернулися в цю частину. У нас отут іде ров, тут стояла вода. Зараз будемо думати, що з ним робити. Тут зробила таку клумбу. Теж, слава Богу, вже зацвіла. То повінь, то мороз. Ну, от така історія в цьому році. А оце ми ще в осінню почали робити туалет. І ніяк не можемо приступити, ну, продовжувати його будувати. Вже й зараз, слава Богу, почнемо. Тому що за рахунок того, що було багато води, вода стояла прямо от в цих, де Вадим почав бетонірувати стовби, а вода стояла. Оце тільки зараз ми будемо робити туалет, бо воно, слава Богу, вже просохло. Ось отака в нас ділянка, подивіться. Дуже красиво, звісно. Ну, будемо працювати над тим, щоб все було гарно. Оце наш туалет старий, ніяк не можемо. Я вже, господі, хочу переробити. Ну, а що ж робити, якщо Погода вносить свої корективи, як кажуть. Показую вам газонокосілку. Значить, ну, нічого не можу про неї сказати, там щось особливе. Вибирали як? Вибирали, щоб вона була легка, щоб я могла косити. І вона показала себе дуже-дуже хорошо, ми дуже довольні. Ось така газонокосілка. Молодець, вона нормально все косе, збирає в короб. Так що ми вчора у нас упражнялися з цією газонокосілкою. Так, що у нас тут? Тут у нас я хочу зробити собі тут таке красивеньке, хороше місце таке для відпочинку, тому що тіньочка нема ж зовсім на ділянці, бо дерев нема. Ну, про це я розповім трошки пізніше, я тут буду займатися. Це Вадим перевернув тачку, треба її завести. Ось така в нас ділянка, дуже красива, в красивому дуже місці. Вон такі хмари прекрасні. От так. Хочу розповісти, як ми скошуємо траву біля троянд, біля шавлі, як маневрувати. <laughs> Так, беру такий інструмент і цією косарочкою просто так скошую, отак навколо, я ще не включала, бо одна рука зайнята. Отак от скошую, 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 а тоді беремо газонокосарку і йдемо прямо по ділянці. Так от всі рослини обкашую, обкошую, обкошую. І після цього вже косимо на кольосиках. На нашій ділянці, окрім будинку, нема ніяких ще якихось построєк, окрім оцього сарая. Ну, звичайно, ми будемо його прибирати, але зараз це неможливо зробити, бо ну, щось же кудись треба зложити, покласти. Він ще в нас працює поки.
На своєму каналі я вже розповідала про те, що ті люди, які продали нам цей будинок, цією ділянкою, тепер наші друзі. І недавно вони були у нас в гостях і задали нам таке питання. Жаліємо чи ми, чи не жаліємо, що ми купили цю ділянку? Що я можу сказати? Ми з чоловіком вважаємо, що це найкраща в нашому житті інвестиція. Ми живемо прямо біля лісу. Дуже красиво, тут такі луга прекрасні. А ось в тій стороні у нас протікає річка Круча. Тут буквально грибний рай в лісі, дуже багато грибів і ягод, черниця, все, що хочеш. Їздимо на рибалку, ну, іноді. І дуже важливо те, що чоловік має можливість їздити на роботу прямо звідси. Ми живемо вже з 1 квітня тут. Ми так і хотіли, так, щоб можна було їздити на роботу і було зручно, так, щоб можна було тут бути весь час. Це Вадим зробив таку систему подачі води на город. Всередині криниці стоїть насос, і ось так Вадим зробив. Пішов шланг, пішов, пішов, і отак він іде вздовж хати. Це сама дешева система, але дуже-дуже ефективна. Отут він так повертає і йде отак чітко по прямій, прямо на город. Дуже хорошо качає, можна поливати. Звичайно, ми будемо робити скважину, бажано цього літа, і будемо вже мати можливість. Будемо з водою. <laughs> Ось так цей шланг іде прямо на наш город. В нього така довжина, що я прекрасно можу поливати малину, яка ось в тому куточку знаходиться. Це достає прямо до всіх дерев з того боку і в самі найдальні куточки.
Поробила клумби і зараз працюю над тим, щоб позбутися бур'яну. Дуже багато пирію і не можу ні з першого, ні з другого разу. Ну, я працюю над цим, бо ну що ж робити, якщо дуже багато бур'яну, треба якось поступово вирішувати це питання. Ну нічого, мене все одно радує, що вже щось цвіте, щось зеленіє. Оце посадила мальви, дуже надіюся, на наступний рік будуть цвісти. А це малесенькі, це однорічні дельфініуми, може, виростуть. Дівчата, напишіть, будь ласка, як називається оця квітка. Ну, просто шикарно буде цвісти, вже почала. Купила просто з рук на базарі. Не знаю, як називається. Боже, така красота. Ну, ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, поставте нам вподобайку. Підписуйтесь на наш канал, у нас все тільки починається. Дуже рада, що ви завітали. Побачимось дуже скоро.